Ясен зазвичай уже майже зелений. Він тяжко дихає під вагою багатолітнього гілля та листя. Краяни вважають, що дерево чотириста років, однак як біологи, так і краєзнавці заперечують цей факт, датуючи його появу тисяча дев'ятсот дванадцятим роком. Це дерево стало першим на Липовій алеї набережної і відіграло значну роль у запобіганні повеней та вбиранні надмірної вологи.
Можемо говорити, що йому сто років мінімально. Ці дерева були посаджені з метою того, щоб не було зсува на майбутні плановані набережні. Тоді це була набережна художника Рошковича.
Ясен також славиться багаторічним плющем, який обвив усе дерево і зеленіє круглий рік.
А найцікавіше в ньому це історичний плющ, який обкручує це дерево, і він більш цінний для історії Ужгорода, ніж сам ясен.
Дерево унікальне і своїми біологічними характеристиками. П'ятиметрова товщина стовбура справді вражає, бо на столітній вік досить таки велика. Попри це, ясен виріс досить високий.
Сьогодні воно досить таких великих розмірів, тобто охват стебла там практично сягає п'яти метрів, досить воно високе, в нас тридцять метрів.
У дві тисячі одинадцятому році центральний ясен офіційно визнали природною пам'яткою Ужгорода. Однак влада і тут не подбала про окрасу обласного центру. Будь-які позначки про заповідну зону відсутні, а біля дерева ведуть ремонтні роботи.
На жаль, на сьогодні немає ніякої ні вивіски, ні таблички про це. І шкода, що тераси впираються прямо у лавиці, якими огорожено воно, тобто немає нормального облаштування території цієї.
Років двадцять тому дерево ледь врятували від загибелі. Зараз обрізати сухе гілля і побілити стовбур від шкідників комунальники знову забули. Попри всі перешкоди, ясен знову зацвів і залишається природною візитівкою міста.
Сотні туристів, відпочиваючи під гіллям кремезного дерева, навіть не здогадувалися, що знаходяться біля природної пам'ятки міста Ужгорода.